Про рейдерів та інвесторів. Тут доволі гучна заява сталася, котра разом з тим дуже мало висвітлюється у пресі. Ледве-ледве нагуглили ми її в сайті «Зеркало неділі», а в інших щось взагалі не бачу. 42 українські компанії, організації і окремі відомі підприємці написали звернення до президента України Зеленського з вимогою забезпечити реальне виконання 42 статті Конституції. А в тій статті написано: кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Серед підписантів цього маніфесту навіть такі кити бізнесу, як мережа АЗС «ОККО», «Фармак», «Оболонь», «Конкорд Кепітал», «Прат Єврокар», «Німіров», концерн «Хлібпром», «Атем Груп», «Київхліб», «Вікнарьов», мережа «Медтехніка» і багато інших немалих підприємств. Що викликало обурення українського великого бізнесу. І аж таке обурення, що вони заговорили про порушення не просто окремих законів, а зразу про підприємницьку статтю Конституції. Викликало це обурення численні факти рейдерства з боку представників влади. Тобто тої самої команди молодих політиків, котрі нібито хакнули систему. Цитата. «Свавілля перевертнів у погонах та суддівських мантіях перейшло всі межі. Йде війна, тому з їхнього боку це більше, ніж злочин. Координовані корупціонерами рейдерські атаки підривають обороноздатність держави, оскільки ЗСУ фінансується з податків підприємств. Це питання національної безпеки. Незаконний тиск на власників підприємств з боку корупціонерів вже спричинив другу хвилю еміграції промислового бізнесу за кордон». Вражаючі слова, правда ж? Нагадаємо, що рейдерство, тобто захоплення прибуткових бізнесів або майна злочинцями, останнім часом набирає чималі оберти. За даними Open Data Bot, за 5 місяців 2023 року в Україні зареєстровано 147 кримінальних проваджень за фактами рейдерських дій. Це на 12% більше, ніж за весь 2022 рік. Тобто за 5 місяців вже на 12% більше, ніж за весь попередній рік. І це ми говоримо тільки про ті випадки, коли порушувалися кримінальні справи, а по скількох фактах справи не порушували ще, із тих чи інших причин. Всього з фактами рейдерства протягом попередніх 2 місяців стикнулося 2% підприємців. Це дуже багато. За рік, не виключено, ця цифра може перевалити 10%, а це могила всій інвестиційній привабливості. Серед найбільш популярних проявів рейдерства – підробки документів та протидія господарській діяльності, тобто сфери, де дуже важко діяти без прикриття з боку влади. Як ж на це реагує влада? Зеленський під час інтерв'ю на початку червня заявив, що по фактах свавілля податківців і рейдерства він, мовляв, буде розбиратися. Давайте факти, давайте інформацію. В ручному режимі, очевидно, розбиратися, як він любить. Чомусь не так, щоби просто все працювало по закону, а от по дзвінку.
Що ж, будемо сподіватися, що так чи інакше якось буде хтось з цим розбиратися, тому що це просто зобов'язані зробити, бо ж наразі владі вдається мобілізувати суспільство закликами до самопожертви через війну. Але, очевидно, колись війна закінчиться. Мабуть, не так скоро, якби ми хотіли. Генерал Залужний говорить про це з армійською прямотою. Це означає, що людям в подальший рік чи два треба якось жити далі. Наразі наявність роботи в Україні ще забезпечується тим, що дуже багато кваліфікованих спеціалістів та керівників перебувають на службі в ЗСУ. Але уявіть, що почнеться, коли завершиться війна, і з армії масово почнуть демобілізовувати призваних солдатів, офіцерів. Всім цим людям буде потрібна робота, а багатьом, можливо, ще й підтримка. У травні Європейський банк реконструкції і розвитку повідомив, що вже зараз, аби економічно повернутися до рівня 2021 року, Україні потрібно залучати 250 мільярдів доларів інвестицій протягом наступних 5 років після війни, аби лише повернутися в 2021 рік. А це рік, до речі, був постковідний, не такий вже й вдалий. Рейтинг «Слуги народу» тоді впав нижче рівня євросолідарності, якщо пригадуєте. Тобто вже зараз, виходить, уряду треба ударно працювати над інвестиційною привабливістю України. Пригадайте, як за Порошенка в Україну затягували Ryanair, одного з перших лоукост перевізників, і скільки виробництв тоді з'являлося. А що нині у влади? А у влади нині діючі підприємці, вже діючі, скаржаться на відверте рейдерство. А депутати-слуги тим часом обростають нерухомістю і елітними авто. Приходь, інвестор, ось тобі інвестняня, ось тобі персональний рейдер. Якось так.